Усім привіт! І це довгожданна розпаковка бумажних сюрпризів, ой, паперових. Ну, як довгожданна, я тільки що виклала м, два нових відео, але я їх знімала дуже давно. М, Ну, а в нас очередна новиночка. В мене не було ідей, тож я зробила саму легшу. Е, зараз я вам покажу пакетики. Це вже це колекція тюленчики. Е, перший пакетик у нас з ось такими вушками. Далі тюленчики. Ось ой. Ой. Що це було? Вибачте. Так, далі, е, далі ось такий пакетик. Е, дуже ста- самий странний пакетик, який я робила, мені здається. Ой, далі такий, який я вам хотіла показати, але в мене всі пакетики випали. Ось такий пакетик, він мені дуже подобається. Тут тюленчик просто написано. Написано. Ось такий пакетик. Гарний. Далі ось такий тут шерсть. В мене в основному по костюмчиках, яких ми будемо вдівати тюленчиків на пакетики. Ну, не важно. Далі ось такий пакетик. Ось такий. І ось такий з сердечками. Я робила колекцію дуже довго. Тут один, два, три, чотири, вісім пакетиків. У мене завжди у колекціях по шість-вісім пакетиків. Ну, давайте вибирати вже давайте вже нарешті вибирати. Так, почнемо з нашої колекції. Я хочу зробити сьогодні коричневу розпаковку, тому що в мене практично всі пакетики коричневі, тож буду, будемо робити коричневу розпаковку. І зразу у мене зразу ось так цей пакетик на примет, на примет. Ви зрозуміли. Так, ну далі давай. Ну, ось тут, ось тут давайте візьмемо перший. Ми закінчуємо сьогодні колекцію одяг. Це моя сама улюблена колекція із старих. Так, ну більш коричневий є. Ось цей пакетик більш коричневий. Ну, а ось тут у нас немає вибору.
Зараз покажу, які ми вибрали пакетики. В нас дуже мало сьогодні пакетиків, тому що в мене позакінчувалось дуже багато колекцій. Ну, давайте покажу. Ми вибрали ось таке, це колекція перстні, хто підзабув. Ось такий пакетик з колекції тюленчиків. Ось такий з Дуолінго. Ось такий з пушина і ось такий з одягу. Так, давайте нарешті робити розпаковку. У мене в колекції Duolingo є ось такий пакетик, але ще раз я вам його не буду ось так показувати з, з іншими, тому що він дуже великий, та ми його будемо відкривати в самому кінці колекції. Ну, давайте починати. Хопа! Ось наш улюблений каталожик. Давайте іскати колекцію. Ой. Я хочу з новинки сьогодні почати. Ось новинка наша. Ось така гарна новинка. Зараз я вам покажу пакетики. Ось пакетики, сторінки. Так, перша ось така сторінка. Тут в нас звичайний. А далі усі з костюмчиками. Мішаю трішки. Ось так. Ось така красота. Так, давайте відкривати. Ось наш пакетик. Ой, тут вже сразу зрозуміло, що нам випав з этим. Мене дуже милі тюленчики попались. Зробили. Це ось такий футбольний костюмчик, чи що, я не знаю. І сам наш улюблений тюленчик. Його ми будемо клеїти ось сюди, ось так. Ось так. Давайте клеїти. Так, усе я за клеєм ходила. Вибачте, ще мої технології не додумались до, е, до Як його? Ну, ви зрозуміли, по дуже цікавій схемі зробити ці ось ці наклейки, тому що просто в мене немає цієї бумаги, яка потрібна. Ну, а ось такий в нас вийшов тюленчик. Давайте тепер відкривати колекцію Duolingo. Давайте ось тут. Ось така красота. Так, відкриваємо. Хопа. Вибачте за лишні звуки, в мене окно відкрите. Який нам випав Duolingo? Нам випав Duolingo качок. Добре, вибачаюся. Давайте приклеїмо його сюди. Мені подруга наярює класно. Дуже класно. Мені подруга наярює. Ей, не можу сказати, що я зараз зайнята, тому що я відео знімаю, в мене може закінчитися зйомка. Ось так, ось так вийшло. Далі, яка в нас наступна колекція по черзі? А, персні. Точняк. Забула. Давайте відкривати. Тут супер-дупер міні-відкривашка. Так, і у цьому і цієї колекції випав нам цей, це якийсь гепард. Що нафіг? Давайте ось так. Давайте, давайте. Або на мізинець. Давайте ось тут, тут більше пасує. Я тільки починаючий блогер, у мене вже тут до хрена колекції було.
До того, як в мене вони не позакінчувалися. Е, далі пушину. М, Пушин, пушин, пушин. Ми вибрали ось такий пакетик. У нас теж скоро ця колекція закінчиться. Колекції дуже швидко пролітають. Під номером п'ять ми якраз на цієї сторінки. Ось. То вже видно, що під номером п'ять. Йо, во. Як зігнула по-цікавому його. Ось. Така красота лепота. Ось так. Ну, потрібно приклеїти. Зараз будемо клеїти. Вибачте, будь ласка, мені подруга позвонила. Мажем, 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 помазали. Тепер клеїм, клеїм, клеїм. Ой, це мені знову зараз склеювати. Я помню, в мене було відео там, де у мене просто чогось вимкнулась зйомка. І все. Більш вона не знімала, і в мене в итоге е, пропустилося, як я відкривала пакетик. У нас залишився останній одяг, і да, я уяви не маю, що це може бути. Ой, у мене якісь джинси там були. А, це футболка з. Ні, ні, ні. Це я зрозуміла. Так. Дивіться, який нам мі... гарний костюм випав. У мене все, у мене тут все в одному тоні. Класно. Давайте ось так якось приклеїмо. Бардак. <laughs> Зараз приберуся. Ось так. Приклеїмо зараз. І будемо закінчувати. Тому що це був останній пакетик на сьогодні. Зараз буду робити нову колекцію.
Усе приклеїла. Зараз покажу, як вийшло. Ось так вийшло в нас. Ось така красота. І усім па-па! Сподіваюсь, вам сподобалося. Вибачте. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо додивились до кінця. А так, усім па-па! Вибачте, що так довго відео не було.